Україна продовжує боротьбу за вихід на чемпіонат світу. Далі плей-оф. Формат, суперники, кошики, жеребкування, дати. Вітаємо на каналі U A Football. Зараз розкажемо, що чекає на збірну у наступних раундах. Україна фінішувала другою у кваліфікаційній групі чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Це означає, що команда Сергія Реброва продовжить боротьбу за вихід на мундіаль у плей-оф. Там, у плей-оф, будуть два суперники. Їх потрібно пройти для виходу на чемпіонат світу. З кожним суперником буде одноматчеве протистояння у форматі півфіналу та фіналу. Уже точно відомо, що півфінальний матч Україна зіграє вдома, на своєму полі. Господар фіналу плей-оф визначатиметься жеребкуванням. У плей-оф будуть чотири шляхи. Відповідно, усі команди будуть розділені на чотири кошики. Україна претендує на перший, але ще може бути у другому. Представники першого кошика у півфіналі зіграють з представниками четвертого кошика. Представники другого кошика у півфіналі зіграють з представниками третього кошика. У фіналі плей-оф зіграють два переможці півфіналів. Україна близька до першого кошику, але ще немає гарантій потрапляння до нього. Якщо вдасться вийти у перший, то Україна уникне зустрічі з Італією, Іспанією чи Туреччиною, та ще з однією командою з високим рейтингом. У такому випадку суперниками у півфіналі буде одна з наступних команд – Румунія, Швеція, Північна Ірландія, Вельс або Північна Македонія. Якщо вдасться здолати суперника з четвертого кошика, далі буде переможець протистояння між представниками другого і третього кошиків. Усі кошики сформуються у вівторок, вісімнадцятого листопада. Жеребкування плей-офф двадцятого листопада. Матчі плей-офф відбудуться двадцять шостого та тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Що нам потрібно для того, аби потрапити у перший кошик посіву при жеребкуванні плей-офф? Потрібно, аби не більш як три команди з вищим рейтингом FIFA, аніж у України, потрапили у плей-офф. Дві позиції у першому кошику уже зайняті – Італією та вихідцем з групи Є, Іспанією або Туреччиною. У режимі онлайн третю позицію у першому кошику наразі займає Україна, але остаточної гарантії ще немає. Аби залишитися у першому кошику, нам потрібно, аби з шести збірних, це саме Німеччина, Швейцарія, Данія, Нідерланди, Австрія, Бельгія, максимум одна вийшла у плей-офф. Розглянемо детальніше розклади у групах. Бельгія наразі перша, і їй грати з Ліхтенштейном в останньому турі. Тут загрози немає. Нідерланди також перші, в останньому турі грають з Литвою. Тут теж, схоже, все буде гаразд. Швейцарія грає з прямим конкурентом Косово, яке відстає на три очки, але має значно гіршу різницю забитих і пропущених. одинадцять голів відіграти нереально. Тож проблемними можуть стати результати тільки трьох збірних – Німеччини, Данії та Австрії. Усі три в останньому турі грають з прямими конкурентами у боротьбі за першу сходинку. Німеччина зі Словаччиною, Данія з Шотландією, Австрія з Боснією і Герцеговиною. Словаччина у випадку перемоги відправить Німеччину у плей-офф. Шотландія у випадку перемоги відправить у плей-офф Данію, а Боснія і Герцеговина у випадку перемоги відправить у плей-офф Австрію. Нам потрібно, аби з трьох вище перерахованих подій здійснилася максимум одна, не більше. Шанси?
Аналітики дають понад сімдесят відсотків на те, що Україна буде у першому кошику. Чому перший кошик важливий? Несподіваний поворот. ФІФА змінила одне з правил щодо чемпіонату світу, і це може зіграти на руку Україні. Як ви вже знаєте, Україна фінішувала на другому місці кваліфікаційної групи ЧС дві тисячі двадцять шість, завдяки чому зіграє у плей-офф. Також такий результат дає право брати участь у жеребкуванні основного раунду чемпіонату світу з позиції учасника плей-офф. Раніше така позиція автоматично означала останній, тобто четвертий кошик посіву при жеребкуванні основного раунду. Однак цього разу організатори змінили правила, і тепер учасники плей-офф будуть сіятися за рейтингом першого кошику плей-офф. Якщо Україна потрапить у цей перший кошик, то фактично під час жеребкування фінальної частини чемпіонату світу буде сіятися за своїм особистим рейтингом ФІФА, а це дасть право претендувати на третій кошик чемпіонату світу. Жеребкування плей-офф, нагадаємо, відбудеться двадцятого листопада, жеребкування фінальної частини чемпіонату світу п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. І на сам кінець ще раз нагадаємо склад кошиків станом на день понеділка, вісімнадцятого листопада. Перший кошик – Італія, Туреччина, Україна, Польща. Другий кошик – Словаччина, Шотландія, Чехія, Ірландія. Третій кошик – Албанія, Боснія і Герцеговина, Косово, Північна Македонія. Четвертий кошик – Румунія, Швеція, Вельс, Північна Ірландія. Найближчі два вечори слідкуємо за останніми матчами класичної частини європейського відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість, а вже опісля повертаємося на канал UA Football для підбиття остаточних підсумків. Не пропустіть і пишіть в коментарях свої враження та очікування від плей-офф.